Дорогі мої дівчата-перлиночки, сьогодні хочу звернутися саме до вас, тому що сьогодні наш день. І як його там не називають, Міжнародний день жінок, чи День єдності, якихось там прав і тому подібне, для мене це все ж таки жіночий день. Це день краси, це день сили, неймовірної жіночої сили, терпимості і всього, що жінка тільки може собі уявити і не тільки. Я знаю, що ми дуже сильні, ми дуже гарні, тому я не бажаю вам сьогодні краси, тому що ви і так в мене красуні. Я не не бажаю вам розкоші, тому що ви в мене і так розкішні. Але я хочу побажати вам а, зайвий раз посміхатися, не дивлячись ні на що, завжди мати сили встати і продовжувати жити це життя. Я вас всіх міцно обіймаю і бажаю, щоб не тільки в цей день вам дарували букети, вас частіше обіймали і вам казали гарні слова. З любов'ю, ваша Perlinka.